Коли настають холоди, багато хто з нас з нетерпінням чекають весни, щоб знову вирощувати свіжі овочі та фрукти. Але це не обов'язково. Існує безліч холодостійких культур, які можна легко вирощувати навіть взимку, якщо забезпечити їм невеликий захист. І саморобний парник – ідеальне рішення. Хоча парник може бути простим, наприклад, пластикова пляшка зі зрізаним дном, що накриває рослину, сьогодні я розповім про двадцять шість різних ідей і планів побудови зимових парників, які допоможуть вам створити більше простору для вирощування овочів. Чи хочете ви вирощувати шпинат, буряк, захистити квіти або почати ранній посів розсади, тут знайдеться варіант для кожного. Оскільки парники можна робити з різних матеріалів, я розділив їх за типом прозорого покриття. А далі-тільки ваша фантазія. Парники з плівки і м'якого пластику. Простий парник. Цей варіант не складний, але дуже ефективний. Зроблений з фанери і поліетиленової плівки, має похилий дах для стоку води і відмінно зберігає тепло. Матеріали: фанера, поліетиленова плівка, кріплення. Розміри: одна ціла дві десяті метра в ширину, одна ціла дві десяті метра в глибину, висота до тридцяти восьми сантиметрів. Складність: початківець, середній. Вартість: середня. Парник з П В Х. Зібраний повністю з П В Х труб і плівки. Трикутна дах на петлях дозволяє легко відкривати парник для догляду за рослинами. Матеріали: труби П В Х, заєднувачі, плівка шість міліметрів, клей для труб. Розміри: одна ціла дві десяті метра в ширину, сімдесят сантиметрів в глибину. Складність: початківець. Вартість: низька. Парник намет. Якщо у вас вже є грядки, цей варіант ідеальний, просто встановіть каркас зверху. Якщо немає, можна зібрати короб і накрити його плівкою. Матеріали: щільна плівка, дерево, дюбель, кріплення. Розміри будь-які, під ваші потреби. Складність: початківець, середній. Вартість: низька середня. Стильний і функціональний парник. Цей варіант створений для вже готових грядок. Хоча невеликий нахил даху покращив би стік води, він чудово підходить для сухого клімату. Матеріали: дерево, щільна плівка, кріплення. Розміри: одна ціла дві десяті метра в ширину, дві цілі чотири десяті метра в довжину, тридцять вісім сантиметрів у висоту. Складність: початківець. Вартість: низька. Арочний парник з П В Х.
Проста, але ефективна конструкція. Дві фанерні торцеві стінки захищають від вітру, а плівка пропускає світло. По суті, це міні-теплиця. Матеріали: труби П В Х, плівка, фанера, бруски, кріплення. Розміри будь-які, під розмір грядки. Складність: початківець, середній. Вартість: низька середня. Парник в стилі амішів. Без точного креслення, але дуже симпатичний і зручний. Кришка відкривається наполовину, що полегшує доступ до рослин. Матеріали: дерево, плівка, петлі, ланцюг з пружиною. Розміри: одна ціла сім десятих метра в довжину, шістдесят сантиметрів завширшки. Складність – середній. Вартість – середня. Парник з пластикових пляшок. Відмінний спосіб утилізації пляшок. Можна залишити зазори для вентиляції або загерметизувати силіконом. Матеріали: пляшки, дерев'яні рейки, кріплення, силікон, опціонально. Розміри будь-які. Складність – початківець, середній. Вартість – низька. Парники з жорсткого пластику, акрилу або оргскла. Переносний парник. Цегляна основа зберігає тепло, а акрилові панелі захищають від морозу. Матеріали: акрил, фанера, цегла, петлі. Розміри: одна ціла п'ять десятих метра в ширину, дев'яносто п'ять сантиметрів в глибину, шістдесят сантиметрів у висоту. Складність – початківець, середній. Вартість – середня. Парник для грядки. Легка конструкція для грядки один, два, один, два метра. Похилий дах і можливість зняття в теплу пору року. Матеріали: дерево, акрил, газові амортизатори, кріплення. Розміри: підходить для грядки один, два, один, два метра. Складність – початківець. Вартість – середня. Дуже простий парник. Зібрати можна за пару годин. Головне правильно зробити нахил даху. Матеріали: дерево, плівка, кріплення. Розміри: дві цілі чотири десяті метра в ширину, одна ціла дві десяті метра в глибину, шістдесят три сантиметри у висоту. Складність – початківець. Вартість – середня. Парник без скла. Старий купол від світлового люка може стати дахом парника. Матеріали: купол, дерево, кріплення. Розміри залежить від розміру купола. Складність – початківець. Вартість – середня. Парник стіл.
Високий парник для розсади з полицею внизу. Влітку можна використовувати як стіл для розсади. Матеріали – акрил, дерево, петлі. Розміри – шістдесят сантиметрів завширшки, сорок сантиметрів в глибину, дев'яносто шість сантиметрів у висоту. Складність – середній. Вартість – середня. Парники зі скляними кришками. Парник зі старих вікон. Старі віконні рами – чудовий матеріал. Скло захищає рослини від снігу. Матеріали – вікна, дерево, кріплення. Розміри залежать від вікон. Складність – початківець, середній. Вартість – середня. Високий парник з вікон. Кришка відкривається назовні, що зручно для провітрювання. Підходить для високих рослин. Матеріали – вікна, дерево, кріплення. Розміри залежать від вікон. Складність – початківець, середній. Вартість – середня. Компактний парник. Проста конструкція з одного вікна і дощок. Відмінно зберігає тепло. Матеріали – вікно, дерево, петлі. Розміри – приблизно вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Складність – початківець. Вартість – низька. Парник з тюків і вікон. Швидкий варіант – тюки соломи, старі вікна. Матеріали – тюки, вікна. Розміри – будь-які. Складність – початківець. Вартість – низька. Парник з піддонів і вікон. Бюджетний варіант, якщо є старі піддони і вікна. Матеріали – піддони, вікна, кріплення. Розміри залежать від матеріалів. Складність – початківець. Вартість – низька. Парник з цегли і вікон. Розбірна конструкція – цегла вікна. Матеріали – цегла, вікна. Розміри залежать від вікон. Складність – початківець. Вартість – низька. Цегляний парник. Постійна конструкція з кришкою. Підходить для регіонів з коротким літом. Матеріали – цегла, розчин, вікна або акрил. Розміри – будь-які. Складність – середній, складний. Вартість – середня висока. Парник з душових дверей. Старі скляні двері від душу, дерев'яний каркас. Матеріали – двері, вікна, дерево, кріплення. Розміри залежать від дверей. Складність – початківець. Вартість – середня. Поширені запитання. Питання: на яку глибину робити парник? Відповідь – досить п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Питання: яке дерево використовувати? Відповідь: тверді породи для довговічності. Питання: який ідеальний розмір? Відповідь: хоча б одного метра в ширину. Питання: як зробити простий парник? Відповідь: вибирайте будь-який варіант зі списку вище. Питання: який ухил даху потрібен? Відповідь: від п'ятнадцяти градусів до тридцяти п'яти градусів. Питання: де ставити, на сонці або в тінь? Відповідь: тільки на сонці. Питання: чи потрібно дно? Відповідь: не обов'язково, особливо якщо парник на грядці. Питання: чи потрібна герметизація? Відповідь: герметизація краще зберігає тепло.